Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях викладачка тантра-йоги. Так, так, тантра-йоги. І сьогодні ми вам про неї розповімо більш детально. Anna Energy в нас в гостях. Вітаю, Анна.
Вітаю.
Ми познайомилися на ретриті, де я була учасником, і мені дуже сподобалися всі техніки, динамічні, дихальні, творчі. Ми співали, танцювали. І все це йога. Тантра-йога, що це за поняття і як поєднуються так легко всі практики? В чому секрет?
Дякую, Любочка, по-перше, що запросила. Чесно, це, це для мене честь сьогодні перед, ну, для вас поділитися тим, чим я живу одинадцять років. А, тантра-йога – це поєднання тантри і контактної йоги, тобто парних практик, контактних практик. А, якщо говорити про тантру, то ну, для кожного майстра це буде щось, щось, щось для нього, да? Те, що він в це вкладає. Від релігії до, до тілесної орієнтованої терапії. І я в ці практики більш за все вкладаю саме тілесно орієнтовану терапію. Бо на терапію люди не дуже охоче йдуть, а от прийти комплексно позайматися і тілом, і почуттями, душею, і думками, і впорядкувати це все в один єдиний такий впорядкований організм, оце, по суті, і є тантра-йога.
Дуже цікаво, коли я особисто проживала практики на ретриті в тебе, в мене піднімалися стани, які нагадували мені от спогади дитинства. Ми просто дихаємо, ми торкаємося тіла, чи ми стрибаємо, чи ми знаходимося в статиці. І тут в цей момент от такий флешбек в минуле. Фух, мені три роки, і я там згадую фразу батька, чи я згадую фразу бабусі, коли ми дихали, коли ми співали ом. І я повертаюся до тих моментів, які я взагалі не згадую, але вони мені болючі. Як працює наша свідомість, наша психіка під час того, як ми виконуємо тілесні практики в тантрі?
Насправді це працює дуже просто і дуже складно одночасно. Необхідно створити простір довіри, там, де всі учасники можуть один одному довіряти, тобто прибрати всі деструктивні моменти, які є в соціумі. Там, де булять, там, де не приймають один одного, там, де треба щось заслуговувати, бути кимось. Ну, коротше кажучи, оце все, що від нас чекають, оцей успішний успіх, да, і так далі. А тут ми, ми створюємо простір, в якому можна бути собою. Можна розслабитись, видихнути і, по суті, почати дихати. І я завжди кажу, оці всі, знаєш, як танці з бубном, оці всі практики, там руки догори чи руки, ну, кудись, там, ну, да, все, що ми робимо з тілом, це ми просто його розморожуємо, бо воно заклякше, і там всі ті емоції, всі ті події, які відбувалися з нами, їх же психіка приховала, ми їх забули. І коли ми розслабляємось, оце тіло починає видавати. І тому, тому ми це і згадуємо.
Чому одинадцять років тому ти до цього прийшла? З чого почався шлях? От всі розказують приблизно одне й те саме – з хвороби. А чого ти прийшла?
Ну, е, я не можу сказати, що це була хвороба, але м- в мене е, на той час був бізнес е, в сфері освіти, і, ну, скажімо так, номінально було все, тобто така соціальна активність, і я от до тридцяти років жила таким зовнішнім, оцим успішним успіхом. Але всередині я зовсім була нещасною. Ну, тобто щастя, я не знала, що це таке. І, ну, я прям прийшла от до цієї точки дно вже от в тридцять років це було. І, ну, такий був внутрішній пошук душі. Ем, ну, вперше мене дівчина запросила, от, чесно скажу, на якийсь тренінг. Я пам'ятаю його. І це я їм користуюся по, по сей день. Але це була ще не тантра. І, до речі, коли я прийшла, ну, от те, що я зараз називаю тантра-йогою, це е, називалось тоді енергопрактики. Ну, от просто енергопрактики. Тобто я зараз просто конкретизу-, конкретизувала, щоб більше було зрозуміло, що це таке, бо енергопрактик дуже багато. Там окремо з головою, да, там з думками, окремо з психікою. Ось, е, тому мене привело оцей, е, просто пустота всередині. І, ну, от навіщо це життя? Я ще з дитинства задавалася питанням, а навіщо ми живемо? Ну, невже для того, щоб народити дітей, там, вийти заміж, і тому, ну, да, і оцей список там, <laughs> да, так, так.
Піраміда Маслоу закрита.
Ем, і, і я пішла в то, щоб е, зсередини себе створювати. І я зрозуміла, що там було зовсім З одного боку пусто, з, з боку щастя, а от з боку болю там було дуже наповнено, і тому все так, скажімо, закрито, за, законсервовано. І я взагалі нічого не відчувала. В мене була така от одна голова, яка думала, контролювала і думала, що я розумна і все розумію, все, все контролюю. І тому в біль ні-ні. От я ж розумна і в біль ні. Але коли я почала розморожуватись і зрозуміла, що а, якщо я хочу любові, то це дві сторони однієї просто медалі. А, і поход, похід в біль – це саме і є похід до любові. Ну, коротше, це, це для мене було відкриття.
Тантра, вона дає можливість перепрожити стосунки з людьми, і навіть якось так складаються моменти. Я говорю, наприклад, за себе, і я впевнена, що в більшості людей, які приходять до тебе, от так складається. Ми бачимо в партнері свої недоліки і свої якісь позитивні риси. Ми бачимо в партнері очі людини, якої з нами вже нема. Хтось бачить в тантрі маму, да? Чи е, хтось бачить очі батька, чи відчуває там в деяких практиках, що ніби рідна людина тебе обіймає, заколисує, цілує, а хтось навпаки когось тригерить е, і хтось закривається, бо він проживає болючий досвід кохання, який дуже сильно нас ранить. Не лише батьки, але й кохані люди нам роблять боляче. І ось тантра – це завжди такий ризик е, зустрітися з болем. Як ти е, навчилася проводити людей через цей біль і перепроживати сценарії?
Ну, по-перше, дивись, я не веду людей в біль. Я веду людей в розслаблення, да, і в те, щоб вони дозволили собі бути собою. І я завжди кажу, є два шляхи: або в кайфушку, або в терапію. І от те, що ти називаєш болем, це для мене терапія. І оскільки, коли людина не знає ніколи, і я не знаю, хто куди потрапить, але можу сказати, ну, з особистого досвіду, що перший період, ну це ну, завжди така лотерея, да? Біль, е, кайф. Тобто, як правило, перше заняття, воно таке діагностичне, і ти бачиш свої дзеркала. Тобто ти, ти реально бачиш, де, ага, отут добре, отут щось треба, ну, тут якась ямка, тут, тут горбик. А, і, коротше кажучи, це, це чередується. Тобто це не постійний біль, і, але після кожного болю людина відчуває полегшення. І йде вона, по суті, не, не в біль, а за полегшенням. Бо вона знає, що я завжди підтримаю, завжди виведу от, от те полегшення. Тобто я ніколи нікого не кидаю, я бачу, я відчуваю, я проживаю разом з групою все те, що проживає кожна людина окремо, я проживаю з усіма. Тобто, ну, через емпатію, через налаштування на людину я відчуваю. Просто бачу, в мене йде, така, знаєш, як бігуща строка, розуміння просто, що зараз з людиною, що треба сказати, щоб, щоб вона відпустила і те кохання болюче, і все, що відбувалося, ну, щоб вона вийшла, знаєш, така більш легенька, щоб той накопичений груз, да, минулого, щоб вона просто залишила і перестала його нести з собою. Тому йдуть за цим.
Ми говоримо голосно, аби нас почули. Ми шукаємо схвалення в думках інших, чужих нам людей. Ми боїмося визнавати власну силу, мудрість, гарні якості. Ми намагаємося опанувати власне его і навіть не знаємо, що це таке. Мій марафон про відчуття, про відчуття подиху, про відчуття тканини на своєму тілі, про силу себе всередині себе. Якщо ви готові, доєднуйтесь. Будемо вчитися відчувати себе разом. Дуже е- подобається, що в тебе не напряжно. Ти не напрягаєш людей на виконання практики, і е, навіть самі болючі практики ти пояснюєш, чому необхідно їх проходити. До прикладу, ми дуже довго, там була одна вправа, шановні підписники, коли треба було тримати ручки, дуже довго тримати руки е- і проживати той стан, коли ти вже втомився тримати свої, цей світ на своїх плечах. Ти вчишся не жаліти себе. От про жалість, це ж супротив. Перед кожним ретритом у людини є супротив, під час практики у людини є супротив. Як працювати з супротивом?
Мій, е, моя рекомендація – через свідомість. Тобто через усвідомлення того, для чого я це роблю. Бо інакше, ну, розум, він буде е, підказувати, що а навіщо ти це робиш? І саме він жаліє. Просто треба зрозуміти, е, хто я, е, я тіло, чи я розум, чи я почуття, чи я свідомість, чи може ще щось там більше. Да? І коли це на рівні е, тіла, розуму, ну, звісно, тіло буде боліти. І якщо тіло головне, ну, ну, сорі, ну, я розумію, що це буде такі максимально животні, е, тваринні програми, да, які проживає людина. Е, якщо це розум, то це, скоріше за все, людина живе в контролі. Е, от в контролі, і вона не може його відпустити. Бо для того, щоб, ну, відпустити контроль розуму, треба кудись перейти на інше управління, бо не можна ж, да, просто кинути кермо машини, треба щось десь його взяти в іншому місці або поставити на якийсь там автопілот, ну, коротше кажучи, щось інше. І от е, е, я, чесно, зараз вилетіла, <laughs> вилетіла з твого питання, щоб я зараз не йшла довгим супротив.
Супротив.
Е, і от саме розум – це най... Е, це, це він створює його. Тому, ну, по-перше, треба зрозуміти, звідки він іде. І, ну, наприклад, наприклад, от ти береш руку, ти її тримаєш. В якийсь момент е, рука, е, розум підказує, а навіщо ти її тримаєш? І тільки якщо я, я е, розумію, і я це більше, ніж розум, якщо розум стає е, моїм інструментом, тим, ким я керую, а не він мною. Це тільки в цей момент я можу тримати руку далі, коли вона починає там якось боліти. Але якщо я не буду розуміти, навіщо я це роблю, то, звісно, я не буду це робити. Життя така цікава штука, що можна дивитися за кимось, нібито в замочну, да, скважину, а, а можна його проживати. І от найбільш насичене життя – це саме коли ти його проживаєш. Ти... І оскільки більшість людей в світі живе із замороженими тілами, із реально з тією тільки от головою, да, яка тільки очі тут дивиться. І чому багато болю? Тому що тіла заморожені, і м, вони Відчувають тільки дуже контрастні такі відчуття, дуже сильно, або треба щось зробити або людині, або дуже боляче, або дуже гарно. Або, але зробити дуже гарно це складніше, а боляче легше. Не, не, не потрібно багато прикладати зусиль для того, щоб зробити боляче. Тому людина заморожена в тілі, вона буде відчувати найбільше болю. Для того, це для того, щоб її розморозити, для того, щоб вона зрозуміла, що хто хазяїн в твоєму тілі, хто тут хазяїн взагалі, хто тобою керує, хто ти взагалі. І тільки після цього питання, коли людина задає собі, хто ти, хто я, да, тільки тоді можна проходити через цей супротив.
Чи правда, що через тіло ми можемо перепрожити і перепрошити свої родові сценарії?
Ну, я так скажу, я практик, да? І я можу сказати з власного досвіду, що за одинадцять років моєї практики, ну, я просто стала іншою людиною. Я би, чесно сказати, я реально одинадцять років тому, ну навіть е, і п'ять тому, я би ще не вийшла просто отак от в прямий ефір, і я б не змогла просто говорити. Я приходила на практики, я їх проводила, але в мене була така заготовлена схема, намальована. Я навіть, якщо б я написала собі, я б не змогла через той страх, через все, що я проживала в моменті, я б не змогла а, розібрати слова і зібрати докупи, що там написано. Тому я собі малювала такі, типу, як наскальні живописи. У мене такі були, да, такі люди намальовані в практики, от парні, як поставити, так, там, так, ну, коротше. А, так, а зараз, ну, от, ну, ну, от, от, от цим все сказано. Тобто моїм станом сьогодні, а, ну, що я ще можу сказати з цього приводу, <laughs> наскільки це можна, я б сказала так, це веде до, ем, а, до того, що, е, що я зараз стала більш дорослою, психологічно дорослою, що я зараз менше а, від батьків, від родової системи, я менше від них залежу. Бо а, ну, це ж і є вихід з родових сценаріїв, коли людина може жити своїм життям, а не повторювати от ті родові сценарії. Тобто є власний вибір тепер. Я можу робити як мама, я можу робити як папа, а можу робити по-третьому, як, як хочу я, і десь я взяла. Тобто спочатку я робила не як батьки, А тепер я можу вибирати. Тобто тепер в мене більше вибору. Ну, це і є вихід, ну, з цих родових сценаріїв. Для мене це так.
А, особисто а, з власного досвіду, які е, історії тобі було найважче пропрацьовувати в собі? От з чим, з яким супротивом ти як майстер стикалася? От супротив е, говорити, да, на публіку. А що ще? Може, лінощі, жалості до себе? Страх чого в тебе був? От е, в мене, наприклад, е, дуже багато дівчат, які е, зі мною практикують, вони не люблять дихати. Я кажу, дихати треба вчитися. А тобі, е, от з чим тобі було найважче, найскладніше і чому?
Я тобі скажу, це зараз для мене досить, я б сказала, важке питання. Бо я, я полюбила практики, от я просто, і, ну, це був для мене от такий от, я перший раз прийшла на заняття, а, я так скажу, не, найважче було знайти приміщення, де проводили практики. Бо це було <laughs> реально підвальне приміщення. Дуже таке, от, ну, треба було пройти там якимось, як, коротше, як кріт, ото пролізти якимось коридором. Е, ніяких вивісок, нічого, зима, е, дві тисячі чотирнадцятий рік. Я одну годину ходила, ходила, шукала, де... Е, ну, а я ж поїхала з офісу, да, і напарниці дзвоню своїй по бізнесу, кажу, слухай, потрібна допомога. Я, я не знаю, зима, січень місяць, мете сніг, я з зонтиком, він, ну, з парасолькою, він, да, він, коротше, і оце все, я така кажу, ні, я не повернуся до офісу, я сюди приїхала, я повинна потрапити.
Вивертається.
Ну, для мене це було най- найскладніше. А потім, чесно, і навіть от через годину я прийшла, так взагалі люди не приходять. І я, як правило, також не пускаю новачків отак от через годину. Але я такий, ну, я думаю, незвичайний новачок. От, як каже моя подруга-психолог, схрестили крота і кролика. Животное слепое, но если нащупает, ну от, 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 от це про мене. Коротше кажучи, я, я нащупала, я не розуміла ще з першого заняття, що це, як воно працює, але те, що в мене змінився стан, а, а він змінився, прям ота тривога змінилася, така, я можу просто дивитися на дерева, на людей, я можу дивитися на людей і не боятися людей.
Мгм.
Ну, коротше кажучи, стан змінився за ті три години. А, ну, наприклад, там про лінощі, про...
Мені подобалось а, з першого заняття шукати, а, от я тілом а, проживала, шукала, а як зробити так, а, щоб мені було а, класно, просто стояти класно. Тобто я шукала ті пози, в яких мені класно стояти. Я не чекаю, коли воно завершиться, а саме класно. І от перші півтора року а, ну, своїх занять регулярних, а, раз на тиждень, три години, я приходила і за цим станом. Не за тим, щоб щось робити, а саме за цим станом після заняття. І в мене є особисте правило. Якщо дуже не хочеться йти, це саме те, що треба йти. Бо там будуть найбільші зміни. Чим більше не хочеться, я завжди кажу,
Тим більше, тим більше треба йти.
да. І мені завжди всі кажуть: Аня, дякую, що ти нас підтримала от саме в ці моменти, що я кажу, ви просто не знаєте, що буде потім. І це просто різниця між оцим до і після, от вона просто така, вух. Ну, ну я ще ніколи не почула від когось, що типу, та ні, ну це було ні.
Ні, це неможливо просто, це неможливо не прожити. Е, у нас ще є пару хвилин, і я не можу не спитати, де ти навчалася тому? Ти почала вчитися в Україні. Потім, я знаю, що ти їздила на різні фестивалі, ти спілкувалася з різними майстрами, в тебе колосальний досвід, розкажи про нього.
Я а, ніколи, я не маю ніяких сертифікатів, я не вчилася, ну так от офіційно, але я а, потім зрозуміла, що моя увага і а, моя, моє логічне мислення – оце мої вчителі. Тобто так, мені багато хто ділилися, передавали. А, ну, перша моя, скажімо так, це моя подруга і моя вчитель Юлія Лазарєва. Це було от, от початок, так. Це, з нею ми багато ретритів потім провели енергобум. З шістнадцятого року це все почалося. Коротше, я навчалася і в Наталії Єременко. Я була просто в неї на практиках три роки. Дар'я Габлія, це також всі такі глибинні ретрити, там, де новачків не пускають. Я зараз, ну, мабуть, не згадаю всіх. Да. Я проходила реберфінг.
Це що?
Реберфінг – це дихання, дихання по типу холотропного.
Але це е, такий цілий тренінг, який е, дихальна практика півтори години, безпосередньо тільки практика, і теорія перед практикою, яка пояснювала от глибину, для чого ми дихаємо, що буде відбуватися з тілом, і ну, щоб просто в довірі пройти максимально глибоко. От мене це взяло з першого разу, і я відчула, о, в мене з тілом щось таке відбувається, така, ого, працює. Окей, беремо, іде, ідемо. Коротше, тіло – це... Це мій такий от провідник, він тіло показує, от мені сюди чи не сюди. Тобто, коротше, тіло мій вчитель, я б так сказала.
Анна, я дуже дякую. Сподіваюся, що ти ще до нас прийдеш в гості. Глядачі, ставте лайки, вподобайки і всі контакти майстра вже в описі до цього відео. Якщо ви в Києві і ви е, хочете спробувати тантру, якщо ви з чоловіком хочете спробувати якось пройти тантричні практики, це не лише про кохання і дотики, це дотик душі до душі. От так би я описала тантру. Це коли ви кінчиками пальців торкаєтеся серця, душі, енергоцентрів іншої людини, і коли ви зливаєтеся з іншою людиною в безумовній довірі. Шановні глядачі, в описі до відео є соцмережі пані Анни. Ви можете підписатися на них і ви можете поспілкуватися з пані Анною. Також слідкуйте за афішами. На практики і я ходжу, до речі, наступна практика буде двадцять сьомого квітня. Квітня ж, правильно? двадцять сьомого квітня.
Квітня, квітня, так.
І е, я запрошую всіх на цю прекрасну практику, бо це буде просто дивовижно. Е, дякую і до нових зустрічей.
Дякую.